Я єдина дитина в родині. Наша сім'я завжди була фінансово забезпеченою. Я ніколи нічого не потребувала. Достатньо було тільки попросити, і мені купували все, що я захочу. Батько та мама працювали на керівних посадах. Коли мені було 11 років, батько пішов із сім'ї, і батьки розлучилися. Я лишилася жити з мамою. Батько переїхав до іншого міста, одружився, у нього з'явився син Євген. Спочатку він надсилав гроші та постійно переїжджав до мене. Потім його візити відбувалися все рідше і рідше. Потім були тільки телефонні дзвінки. А далі тато взагалі припинив спілкування зі мною. Фінансово він також перестав нам допомагати. Але ми не бідували. Мама теж добре заробляла. Я дуже вдячна їй. Мама все присвятила мені, а своє особисте життя так і не влаштувала. Я виросла, закінчила інститут, влаштувалася працювати. Нещодавно дізналася, що батько повернувся. Живе тепер у нашому місті, винаймає квартиру. Я навіть дізналась новий номер тата, але все ніяк не могла змусити себе йому зателефонувати. Давала знати про себе моя дитяча образа. Але згодом батько подзвонив сам і запропонував зустрітися. Я погодилась. Під час зустрічі він розповів мені, що почав випивати, тож втратив роботу. Дружина з ним розлучилася, квартира залишилась їй та дитині. «Але ти не подумай, дочко, я вже 2 роки не вживаю. Все, зав'язав», – сказав батько. А в кінці він додав, що було б непогано, якби я допомогла йому в цей непростий час. Йому потрібні були гроші та гарна робота. За весь час нашої зустрічі він жодного разу не згадав, чому самоусунувся з нашого життя, чому припинив дзвонити до мене і приїжджати до нас. Хоч би попросив вибачення за те, що кинув мене, промінявши на іншу родину. Я з'ясувала від спільних знайомих, що тато дізнався про мій фінансовий стан, тож звернувся до мене за допомогою. Перед тим, як піти, я дала йому гроші. За кілька тижнів батько зателефонував знову, а потім ще і ще. І щоразу його дзвінки закінчувались переказом грошей з мого боку. Потім мені це набридло. Я сказала, щоб він влаштовувався на роботу. Тато відповів, що шукає потрібну та гідну. Він же начальник. Йому пропонували багато різних вакансій, у тому числі і я, але батько незмінно відмовлявся. Йому потрібна була робота саме на керівних посадах із великою заробітною платою, як він звик. На менше він не погоджувався, тому сидів удома і просив у мене гроші. Отже, я сказала батькові, що більше грошей він від мене не отримає. Нехай влаштовується на одну із вакансій, які йому пропонують. Нема чого перебирати.
Дочко, свого часу я тебе не так виховував. Я вчив тебе, що треба допомагати людям, забезпечував тебе фінансово, ніколи ні в чому не відмовляв. Настав час, щоб і ти відплатила мені тим самим. А ти поводишся так, начебто ми чужі люди. Відповів мені батько. Ну, почнемо з того, що виховував та забезпечував мене ти лише до 11 років. Потім ти зник з нашого життя, і цей обов'язок ліг на мамині плечі. А чужим ти для мене справді став одразу після того, як кинув нас. Я не звинувачую тебе за те, що ви розійшлись з мамою. В житті всяке буває. Просто не розумію, як ти міг відмовитись від мене. Я ж тебе дуже любила. Мені так тебе не вистачало. Невже так важко було просто зателефонувати, запитати, як в мене справи? Ти навіть із братом мене не познайомив. А тепер висуваєш претензії. Насамкінець я вже не могла стримувати сльози. Всі мої образи вирвались назовні. Батько мовчав, йому просто не було чого відповісти. Я мовчки пішла, довелося викликати таксі, тому що сідати за кермо у такому стані я не могла. За 2 тижні я дізналася, що батько все-таки влаштувався на роботу. Грошей у мене він більше не просив. Днями він дзвонив, але я не взяла слухавку. Знаю, що він хоче знову зблизитись зі мною, але я поки що не готова зробити крок йому назустріч. Не можу я відпустити дитячі образи. І взагалі думаю, чи потрібно мені це спілкування? Якось жила без цього багато років.